Я вам казав, що в мене то Keitech приманка, а це не Keitech, а Crazy Fish Vibro Worm. Бачите, із запахом кальмара, Squid написано. Зараз будемо оснащати. Так, оснащати буду отаким ось крючочком, дивись. Бачиш, номер не знаю, знаю точно, що це Овнер. Бо Овнер і Декой одні з самих кращих гачків, які я використовував. Дивіться, що у нас спинка чорна, тому будемо жало виводити наверх. Я вже так не приміряю, вже на глаз. Оп. Дивіться. Отак ось, щоб жало у нас виходило високо над тілом. Дивіться, правильно, неправильно, експерти, що ви напишете, що скажете. Ну і ось у мене тут вже такі ось готові 5-грамові джиголовки, чи як вона називається. Надо вважати, якою стороною його чіплять. Бачите? Я думаю, що отут ось низ має бути. Поки я вам тут розказую, показую, там он риба гуляє. Просто як дурно. Зараз міняю оцей ось Keitech і буду кидати. Застежечка великувата, ну, яка є, в машину не буду поменшу вертатися.